Радій, сповнена благодаті, Господь з тобою, благословенна ти між жінками. Вона стривожилась від цих слів і міркувала, що б означало це привітання. Та ангел сказав їй: не бійся, Марія, бо ти знайшла благодать у Бога. І ось ти зачнеш в утробі і народиш сина, і даси йому ім'я Ісус. Він буде великий, і сином Всевишнього буде названий, і дасть йому Господь Бог престол його батька Давида, і до віку царюватиме в домі Якова, і його царюванню не буде кінця. І озвалась Марія до ангела: як станеться це, коли я чоловіка не знаю? У відповідь ангел сказав їй: Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього тебе огорне, тому й святе, котре народиться, назветься Сином Божим. Ось і твоя родичка Єлизавета, хоч звуть її неплідною, і вона зачала сина в своїй старості, вона вже на шостому місяці, тому що жодне слово не буває у Бога безсилим. А Марія промовила: ось я раба Господня, нехай буде мені за словом твоїм, і ангел відійшов від неї. І в цьому уривку ми читаємо про те, що ангел з'явився Марії і сказав їй про те, що від неї має, у неї має народитися син. І взагалі сама подія по собі вона унікальна, тому що ангели, як правило, не, не з'являються людям, але в цьому випадку стало щось надзвичайне, і ангел явився людині. І давайте ми звернемо увагу на цю подію. Так, і найперше це проходить, ми читаємо у Назареті, одне із міст Ізраїля, там, де потім і провів велику частину свого життя Ісус Христос, де жили Йосип і Марія, і е, куди вони повернулися потім із втечі з Єгипту. Назарет це було не, не настільки велике місто, це було містечко, але саме там пройшло дуже багато життя, е, років життя Ісуса Христа, потім вже. І саме сюди в це місто являється ангел Марії. Ми читаємо про Марію, хто вона була. І е, написано до діви, зарученої із чоловіком на ім'я Йосип із дому Давида, а ім'я Діві Марія. То розповідь дуже коротка. Ви знаєте, що ми живемо в той час, коли християнство вже більше двох, ну або дві тисячі років. І за цей час дуже багато виникло різних вчень, пов'язаних саме із особою Марії. І про це можна багато розповідати і читати, ви можете самі багато інформації дізнатися з інтернету, але, знаєте, на даний час існує навіть культ поклоніння Марії. Тобто є дуже велика група людей, які поклоняються їй, які моляться до неї, які, ну, прославляють і віддають їй шану. І тому деколи важливо розібратися, от якою ж є функція Марії, її роль, її значення у Божому плані спасіння. І оцей уривок, він <coughs> доволі відкриває нам, ну, так, цікаві такі особливості, і вони стосуються саме Марії. Тут сказано дуже коротко про неї. Говориться, що вона була дівчина. І ця дівчина була зарученою із своїм чоловіком. От, в них були заручені, у неї був наречений, якого звали Йосип, вона була зарученою із ним. Це була молода дівчина, і на той час, ви знаєте, і зараз, у цей час на Близькому Сході люди доволі, ну так, досить рано заручуються і одружуються. Тобто дівчині може бути чотирнадцять, там, шістнадцять років, хлопцю вісімнадцять, двадцять років. Тобто це доволі молоді люди, які заручуються. І тому ці двоє молодих людей були заручені, Марія і Йосип, і вони чекали того часу, коли стануть сім'єю. Як правило, в Ізраїлі заручення тривало десь до року, і ви знаєте, так багато чули цих історій про те, що цей час, коли люди заручені, вони мають, молодий чоловік має побудувати якусь частину будинку, принаймні прибудову до дому батьків, і потім, коли закінчується час заручин, батько має сказати йому, що син, іди, приводь наречену, і син має піти і привезти наречену вже до себе в цей дім. І пам'ятайте, що сам Ісус сказав, що ось іду приготувати для вас місто, і коли, місце, і коли приготую, то прийду і заберу вас, щоб ви були там, де я. І е, ця дівчина була зарученою. Це був її такий статус, в якому вона перебувала. І ми читаємо про цю дівчину, що вже із слів ангела, так ми дізнаємося про неї, що, ну, як каже ангел, що радій, і зверніть увагу, радій, сповнена благодаті. Радій – це звично таке привітання. Тобто, так як ми кажемо «добрий день», «здрасті» чи там «вітаю», то вони казали «радій», да, «хай», «радій». Тобто це було просто привітання того часу. Ми можемо теж так само вітатися, в цьому немає жодної проблеми. І коли людина іншій каже «радій», вона хоче щось добре запропонувати і, знаєте, щоб люди могли порадіти. І він каже, він привітався з нею, і він говорить до неї про те, що Радій, сповнена благодаті, Господь із тобою, благословенна ти між жінками. І знаєте, це дуже такий мир від кого? Пам'ятаєте? Від Бога Отця і Господа Ісуса Христа. Тобто навіть я не бачив, щоб от так про Духа Святого було сказано, де звертається, хоча Дух Святий – це Дух благодаті, <clears throat> але сказано благодать вам від Бога Отця і Господа Ісуса Христа. А тут говориться, що сповнена благодаті. І далі є пояснення для цих слів, і ось він говорить у тридцятому вірші, ангел говорить: не бійся, Марія, бо ти знайшла благодать у Бога. От, ти знайшла благодать у Бога. Тобто ця людина не була джерелом благодаті Божої, але вона була тою особою, яка знайшла в Бога благодать. Пам'ятаєте, ми читаємо книгу Буття, і там про Ноя сказано, що але Ной знайшов благодать у Бога. Тобто знайти благодать у Бога – це знайти Божу прихильність, Боже милосердя. Тобто Бог розположений, Він прихильний до цієї людини, Він, Він готовий її благословляти. І знаєте, Марія, саме Марія, вона є позитивною особою, і це є та людина, на яку дівчина, на яку впав вибір Божий. Тобто вона знайшла у Бога благодать. І яку благодать вона знайшла? Вона мала стати матір'ю Господа Ісуса Христа. І тому не вона сама є джерелом благодаті, але вона є тою людиною, яка знайшла у Бога благодать. І саме тому вона і стала матір'ю Ісуса Христа. І тому, але в цілому ми бачимо образ цієї дівчини як дуже позитивний. Тобто було дуже багато дівчат в Ізраїлі, але вибір впав саме на неї. Бог саме цю дівчину обрав. І вона мала, саме вона мала стати матір'ю Ісуса Христа. Далі ми бачимо таку ну, принциповість цієї дівчини, її послідовність. І коли ангел сказав їй про те, що у неї народиться син, то вона була здивована і збентежена цими словами, тому що вона не знала чоловіка. І вона запиталася, як це станеться, коли я не знаю чоловіка. І ми бачимо, що Бог ніколи не нехтує запитаннями людини. Він не сердиться на них, але готовий давати відповідь. І в особі ангела їй була дана відповідь. Їй було сказано, яким чином у неї має народитися син. І ми читаємо, що сказано у тридцять п'ятому вірші: Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього тебе обгорне, тому й святе, котре народиться, назветься Сином Божим. І це незвичайне народження. Зверніть увагу, що тут не, не буде участі чоловіка, але замість цього Дух Святий злине на тебе, сила Всевишнього огорне тебе. І те святе, яке народиться від тебе, каже ангел, він буде Син Божий.
Це унікальне народження. Такого не було ще досі і після цього не буде. Тобто це єдиний випадок взагалі в історії землі, коли саме таким чином народжується дитина. Без участі чоловіка вона приходить у світ. І тому в нього є тільки одна земна мама, але батька земного у нього немає. Йосип був лише його отчимом, він був чоловіком його матері, але він не був справжнім батьком Ісуса Христа, тому що сказано, Дух Святий злине на тебе і Всевишня сила обгорне тебе. Тому Ісус народився від Бога, від Духа Святого і народився через Діву Марію. Тому, але ми бачимо саме цю дівчину як таку допитливу. Вона хоче зрозуміти, хоче побачити, як це відбудеться. Їй необхідні пояснення. І ангел дає їй ці пояснення. Якщо порівняти її із Захарією, пам'ятаєте, що теж Захарій, священник, їхній родич, він, будучи у храмі, теж побачив ангела, який сказав, що у тебе народиться дитина. І вони були безплідні, вже літнього віку, і, і вірніше, Захарій засумнівався у тому, що в нього може народитися дитина. І за це був покараний німотою, так він не міг говорити, аж доки ця дитина народилася. І його поведінка відрізняється від поведінки Марії тим, що у нього був сумнів, а у неї були запитання. Тобто він, він не вірив у те, що це може бути, а Марія не розуміла, як це може статися. От, і це є велика різниця. Можна зрозуміти, але сумніватися. А можна просто не розуміти і потрібно пояснити. Ось саме Марія опинилася в такому стані, що вона не розуміла, і їй було роз'яснено, що має бути в її житті. І коли вона це почула, ми бачимо її смирення, і вона каже: ось я раба Господня, нехай буде мені за словом твоїм. І ангел відійшов від неї. Коли вона зрозуміла і в неї не виникло більше запитань, то вона погодилась. Вона сказала: ось я раба Господня, і нехай буде так, як Господь вирішив. І, знаєте, це дуже чудовий приклад. І приклад і для жінок, і для чоловіків. От бути смиренним. Тобто від кожного із нас вимагається бути смиренним у нашому житті. Ми читаємо про Ісуса Христа, що Він був смиренний, Він сам про себе казав, що я тихий і серцем покірливий. І смирення – це особлива риса. Вона була особливою в Ісуса Христа, і вона необхідна нам. І смирення – це не приниження людини, таке, що, знаєте, вона себе якось нижче інших відчуває, вона не впевнена в собі, вона ну, просто така, знаєте, прибита до знаєте, до підлоги, там, до, до землі, і вона не здатна сказати слово. Мова не йде про це. Пам'ятаєте, що сам Ісус, який був смиренним, Він завжди відповідав тим, хто його звинувачували. Він завжди захищав і обороняв учнів. Він ніколи не мовчав ні на яке зло. І може так, така думка скластись, у чому його смирення було. Але ми читаємо про те, що він був покірний Богу, і він завжди виконував його волю. Знаєте, наше смирення, воно може, як правило, полягати в тому, щоб ми навчились бути покірними Богу і е, готовими виконувати Його Слово. На, на заваді цьому можуть дуже часто ставати наші бажання, наші свої власні якісь плани, наша воля, але навчитись підкорювати і підпорядковувати свою волю волі Божій, це дуже, дуже важливо і дуже необхідно. І знаєте, може бути так, що в нас є якась тяга до гріха, якогось поведінка, яка не зовсім правильна, з моральної точки зору, вона може підпадати під осуд Божий. І ми можемо, знаєте, триматись цього. Чому? Тому що це нам так дорого. Ми не прислухаємося до того, що нам кажуть інші люди, і до всіх застережень, але нам цього дуже хочеться, і ми за любу ціну хочемо досягнути цього. Ми можемо навіть думати, що нехай там буде, що буде. Якщо навіть погано закінчиться, то я все одно хочу цього досягнути і спробувати. І тут і не пахне смиренням, ми не готові зупинитись ради Бога, Ісуса та Ісуса Христа, який був смиренний. І пам'ятаєте, коли Він був в Гефсиманії, то Він е, вже декілька годин там його відділяло від е, схоплення і арешту, і він молився і казав, що «Отче, якщо можливо, нехай промине мене ця чаша, але не як я хочу, а як ти». І зрештою він сказав, що якщо не може ця чаша мене проминути, то нехай станеться воля твоя. І Ісус проявив своє, своє смирення і покору Богу, і Його волі, і виконав місію. І від нас теж вимагається коритися Богу. Якщо ми знаємо, що воля Божа така, коріться їй, не, не йдіть наперекір, не робіть чогось свого, того, що вас віддалить від Бога і зруйнує ваші стосунки. І це дуже важливо нам у нашому житті. При цьому ми можемо залишатися принциповою людиною, відстоюючи свою позицію, залишаючись вірними своїм принципам, одно другому не суперечить. Але ці принципи мають узгоджені бути з Божим Словом. Якщо вони суперечать, ми завжди маємо обирати Бога. Це так в ідеалі. Нам потрібно до цього рости і цьому вчитися. І ми бачимо, що ця риса була в Марії. Якщо Бог сказав так, то я підпорядковуюсь цьому. Так, я заручена, у мене є майбутній чоловік. Мені навіть важко уявити, як все це буде. Я думаю, що там було чимало у неї думок і чимало переживань і проблем. Чому? Тому що якось потрібно було пояснити це чоловіку, і Бог йому не сказав цього, а вже пізніше Тому ми знаємо, що Йосип навіть захотів її відпустити. Чому? Тому що він дізнався, що в неї народиться дитина, і вона буде не від нього. Але потім тільки Бог йому відкрив і сказав, і він теж підкорився і погодився із цим. Тому ось такий образ перед нами, образ смиренної людини, покірної Богу, готової коритися Його волі. Це був вибір Божий, і Бог не помилився у своєму виборі. Далі хотілося б звернути увагу на особу ангела. Хто цей, хто він? Написано, що у двадцять шостому вірші, що був посланий ангел Гавриїл. Ангел Гавриїл. Ми читаємо, що перед цим цей же ангел був посланий до Захарії. І він про себе сказав, що я ангел, який стою перед Богом. Ми бачимо, що це особа, яка виконувала такі дуже важливі Божі доручення. Хоча я думаю, що будь-яке Боже доручення є важливим, але такі спеціальні Божі доручення. Ось він з'явився Марії. Ми читаємо про те, що він з'являвся Даниїлу і передав Даниїлу це пророцтво про сімдесят седмиць. І це теж дуже важлива інформація, таке надзвичайно важливе пророцтво. Він передав його через Даниїла. Тут ми бачимо, що він являється Захарії, у якого має народитися пророк, і також Марії, у якої народиться Син Божий. Саме ось цей ангел виконує таку місію. Ми не знаємо багато про цього ангела. Ми знаємо, що ангели – це є духи, створені Богом. Вони такі, як люди, тільки ми маємо тіла, а вони цих тіл не мають. Тобто вони безтілесні духи. І їхня е, місія полягає в тому, щоб виконувати Боже доручення. Саме слово ангел з грецької ангелос, да, означає післанець, той, кого посилають з дорученням. Тому і ангел Гавриїл – це був Божий посланець, який прийшов до Марії. Зверніть увагу, як делікатно цей ангел говорить. Він не вривається, він не, ну, не лякає Марію. Якимось чином він так заходить, що вона навіть не боїться його. І для неї його поява, його поява не є такою, знаєте, страшною, в неї немає переживань якихось. Він з'являється в образі чоловіка, який починає з нею говорити. І чи розуміла Марія те, хто перед нею? Чи, можливо, вона чуть-чуть пізніше збагнула, коли вже вона з ним цю розмову почала, але вона не відкинула його. Вона не сказала, хто ти, я не хочу з тобою говорити.
І, можливо, він не вів себе так, щоб у неї така була реакція. Я думаю, що він був серйозним, і те, що він доносив, воно було надзвичайно важливим. І тому, коли ангел з'явився до неї, він почав із нею говорити. І, знаєте, ангел передав їй оцю новину і сказав, що її чекає. І, знаєте, після цього він, виконавши завдання, повернувся назад у той невидимий світ, так, у якому він знаходиться. Ми бачимо, що ангели можуть матеріалізовуватися і ставати видимими людям. І е, у цьому випадку ми бачимо, що ангел став видимим. Так, ангели невидимі. Їх може навіть тут бути багато зараз у цій залі, і, і ми можемо, ми просто їх не бачимо, але їх може бути дуже багато. І знаєте, ми думаємо, що ми прийшли сюди як, просто як люди послухати от Боже Слово, але ця зала може бути наповнена, я щось переконаний в тому, що тут є дуже багато ангелів, але ми їх не бачимо, вони для нас невидимі. Так само, як і Господь, який є тут присутній, Він є для нас невидимим, і ми його не бачимо, але Він тут присутній з нами. І тому і ангел, але він явився, він став видимим для неї. І я хотів звернути увагу особливо на слова ангела, які він сказав. І він звернувся і до Марії, сказавши про її місію, але він також і сказав, кого вона народить. І це надзвичайно важливо. В цьому уривку це найважливіше. І дивіться, що він говорить. Це написано у тридцять першому, тридцять третьому вірші. вірші. І ось ти зачнеш в утробі, і народиш сина, і даси йому ім'я Ісус. Він буде великий, і сином Всевишнього буде названий. І дасть йому Господь Бог престол його батька Давида, і до віку царюватиме в домі Якова, і його царюванню не буде кінця. Ось те, що ми читаємо про Божого Сина. Зверніть увагу, що він, він не, не матеріалізувався, він не явився просто як гість невидимого світу, але він народився. Ісус прийшов у цей світ шляхом народження, фізичного народження, такого, як і відбувається з кожною дитиною. Тобто він каже ангел їй, що ти зачнеш в утробі і сина народиш. Тобто Ісус після цього зачався, Марія носила його дев'ять місяців, і після того він народився. Ісус прийшов у цей світ, як приходить кожна людина. І ми читаємо, що Він був усьому схожим до нас, окрім гріха. Одного, одне те, що нас відділяло від Нього, це гріх, який є у нас, і відсутність Його в Ісусі Христі. І тому, знаєте, пам'ятаємо, що ми люди грішні, які живемо в цьому світі, і ми грішні з моменту нашого зачаття. Але Ісус безгрішний був з моменту свого теж зачаття. І таким безгрішним Він залишався і при земному житті. Але тут про нього багато таких визначень дано, що Він буде великий, Сином Всевишнього буде званий, Він буде Він буде царем в Ізраїлі, і не просто на якийсь короткий час, як зазвичай правителі мають якийсь короткий час для свого управління, царювання, але сказано, що він буде повік царювати над домом Ізраїля. І більше того, царюванню його не буде кінця. Так, тобто оце його довічне царювання, воно тут підсилюється, ну, одне речення другим, так, що його царювання буде взагалі е, довічним, так, йому не буде ніколи кінця. Тобто він буде вічним царем. Він ніколи не помре, він буде завжди вічно існувати, вічно буде правити. І це те, що ангел сповіщає про цю дитину. Можна розбирати кожне слово, і знаєте, за ним дуже багато всього є. І ми бачимо, що навіть вже багато того, що про нього сказано, воно виконалось на даний час. Зверніть увагу, що Ісус, Він став великим. Народившись в яслях, малесенькому Віфлеємі, в бідній сім'ї, хоча вони були царського походження, Ісус, не виходячи за межі Ізраїля, набрав дванадцять учнів, передав їм ту науку, яка була в нього. І ця наука поширилась по всьому світу. І сьогодні християнство є найбільшою релігією у світі, і Ісус є найвідомішою людиною цього світу і найпопулярнішою людиною цього світу. Тобто про нього говорять всі, до нього можуть апелювати, з ним можуть сперечатися, не погоджуватися, або навпаки його можуть підтримувати. Хтось говорить позитивно, хтось негативно, але про нього говорять усі. І говорять протягом всіх віків, від того часу, як він прийшов на землю. Ісус дійсно став великим, і великим в плані таким значимим, дуже відомим, дуже популярним. І тому, знаєте, багато чого вже виконалось, але є ще те, що виконається в тисячолітньому царстві, а також і в вічності. Тому Ісус – це є центральна ось особа, про яку розповідає цей уривок. Не ангел, який явився і передав цю новину, він виконав свою місію. Не Марія, яка народила цю дитину і дала йому життя в цей світ. Але ось саме той, про кого говориться, що він буде великий, сином Всевишнього буде славний, йому дасть Господь Бог престол Давида, його батька, він повік царюватиме в домі Якова, і царюванню його не буде кінця. Ось те, що найважливіше у цьому уривку. І тому слава нашому Господу, що ми можемо в це вірити. Це дуже важливо, що ми є людьми, які у це віримо. Знаєте, цей уривок учить нас смиренню, і нам потрібно смирятися в своєму житті перед Господом. Нам потрібно вчитися цьому. І, знаєте, Він передає нам цю ідею смирення, і хай це буде навчанням для нас. Нехай Бог поблагословить. Я ще раз вітаю всіх з приходом Ісуса Христа, з Його народженням у цей світ, і всім бажаю Божих благословень. Давайте ми ще піднімемось і коротенько помолимося.
Господи Боже наш, ми приходимо до Тебе, ми дякуємо Тобі за те, що Ти послав у світ свого народженого Сина. Ти зробив це, спочатку сповістивши Діві Марії через ангела цю радісну новину про те, що від неї народиться син, який буде Спасителем світу, вічним царем, Сином Всевишнього, буде великою людиною на цій землі. Господи, і ми дякуємо за те, що ми повірили в цю вістку. У це повірила Марія, але і ми є тими людьми, які прийняли це і не, не перечимо цьому, але ми пішли за цим вченням. Тому слава тобі за це, Боже. Ми дякуємо за те, що Ти виконав цю велику місію спасіння. Ти був смиренним, лагідним, покірливим волі Отця, і ти нас учиш тому, щоб і ми були такими ж, щоб ми не були гордими, зарозумілими, тими, хто противиться тобі, тим, кому власні бажання є ціннішими і важливішими, ніж виконання волі Твоєї, Господи, але тими, хто Ти хотів би бачити нас, тими, хто кориться Тобі на цій землі, а в вічності буде з Тобою. Тобі хай буде слава, Отець, Син, Дух Святий. Амінь.